Фільми — це не просто захоплююче видовище, а ще й чудовий спосіб відволіктися від буденності та насолодитися моментом разом зі своїми найріднішими. І в цьому традиційному випуску я підготував для вас чергову порцію нових фільмів, які вже доступні для перегляду в хорошій якості. Всіх вітаю, друзі! За мікрофоном, як завжди, Юрій, і напружений трилер, заснований на реальних подіях, що показує запеклу боротьбу з радикалами та їх божевільними ідеями, яка призводить до загальнодержавних наслідків. Сімейна казкова історія з яскравими персонажами і гострим гумором, де авантюристи об'єднуються задля порятунку друга та відродження свята іншого. Тому влаштовуйтеся якомога зручніше і поїхали. Ручна поклажа. Різдвяний бойовик-трилер, що розповість про молодого співробітника транспортної безпеки, який потрапляє у загрозливу ситуацію, коли його починає шантажувати загадковий мандрівник. Події розгортаються в аеропорту Лос-Анджелеса за кілька днів до Різдва. Молодий співробітник Ітан Копек, який давно мріяв про підвищення, нарешті отримує допуск до роботи по скануванню багажу. Та саме в цей передсвятковий день небезпечний терорист намагається провести заборонену валізу на борт переповненого рейсу і починає відкрито шантажувати Ітана, щоб пройти через контрольний пункт. Під тиском хлопець приймає швидке й необдумане рішення та по мірі розвитку сюжету повинен буде знайти спосіб перехитрити злочинця, справитися із загрозами своїй безпеці та врятувати всіх пасажирів різдвяного рейсу. Це легкий і зрозумілий фільм у стилі міцного горішка, який поєднує напружені елементи бойовика із святковою атмосферою, де головний герой змагатиметься з часом, щоб захистити своїх близьких та врятувати невинних людей. Тут і там. Французька драматична комедія, яка розповідає про подружжя Адріана та Амінату, які через 15 років життя в Сенегалі змушені повернутися до Парижу. Через проблеми з візою першим їде Адріан, а у Франції його зустрічає кузен Амінати, харизматичний Секу, який приймає чоловіка до свого помешкання, щоб допомогти йому облаштуватися на новому місці. І поки Адріан перебуває в очікуванні дружини, Секу вирішує організувати для гостя цікаву подорож Францією, де показує йому всі прекрасні моменти французького стилю життя. Секу стає для Адріана не тільки гідом у цій подорожі, але й справжнім другом, а кожна зупинка на їхньому шляху додає нових фарб у життя чоловіка, допомагаючи йому переосмислити свої пріоритети і плани на майбутнє. Фільм через комедійну подачу зачіпає важливі теми повернення до свого коріння та пошуку гармонії між минулим і майбутнім, де через захоплюючу подорож герої усвідомлюють, що вони можуть бути ближчими, ніж могли собі уявити. Снігова сестричка. Зворушлива сімейна драма, що розповідає історію хлопчика на ім'я Джуліан, який напередодні Різдва переживає невимовний біль від втрати своєї сестри.
Колись Різдво було для хлопця найкращим святом, та зараз Джуліан загублений у своїх думках і відчуває, що магії святвечора більше не існує, а все навколо здається йому сірим та безрадісним. Однак раптово все змінюється, коли хлопчина зустрічає веселу дівчинку Гедвіг, яка випромінює радість і тепло та, втілюючи дух Різдва, допомагає йому знову віднайти віру в це свято. Поступово їхня дружба змінює все навколо, і вони починають робити маленькі, але такі важливі кроки назустріч магії. Проте Джуліан помічає, що будинок Гедвіг сповнений таємниць, та бачить дивного старого, який завжди ховається десь поряд. Фільм, досліджуючи теми дружби і надії, доносить емоційну розповідь про те, як, незважаючи на болючі емоції, важливо відчувати тепло і любов у святковий час та не втрачати віру у Різдво. Порядок. Американський бойовик-трилер, заснований на документальній книзі «Тихе братство» 89-го року, що розповідає про боротьбу з неонацистським рухом в США на початку 80-х. В центрі сюжету агент ФБР Террі Хаск, який одного разу виявляє закономірність у недавніх пограбуваннях, вбивствах та операціях з фальшивими грошима по всьому північному заходу країни. Він починає розслідування та згодом розуміє, що за цими злочинами стоїть організована група, очолювана безжальним лідером нацистського ордену Бобом Меттьюзом, котрий бажає оголосити війну уряду та повернути штатам расову чистоту. І щоб викрити радикалів, агент Хаск починає по крихтах збирати докази та вступає в протистояння з расистом Меттьюзом і його білою армією, де на кону опиниться як справедливість, так і його власне життя. Це напружена історія на реальних подіях, що показує, як боротьба з радикальним угрупованням і його божевільними ідеями впливає на загальнодержавний устрій та врешті призводить до непередбачуваних наслідків. Святоголік. Різдвяна мелодрама, яка розповідає зворушливу історію про кохання, втрату і неминучу силу святкової магії. В центрі сюжету творча жінка Енді, яка керує процвітаючим бізнесом з декорування святкових заходів, та після недавньої смерті матері вона вперше святкуватиме Різдво наодинці. По мірі наближення святкового сезону Енді щосили намагається утримати сімейну справу на плаву і занурюється у роботу, беручись за складні проекти, та несподівано в її буденність вривається справжній красень, який змінить її життя назавжди. Він поділяє пристрасть жінки до декорування, і спільні інтереси починають зближувати людей, а Енді усвідомлює, що любов може прийти в найнесподіваніших формах, та починає заново відкривати для себе радість Різдва. Стрічка обіцяє поєднання емоційної драми і затишного святкового настрою, що показує, як навіть у найтемніші часи можна знайти світло й тепло, якщо прийняти втрати та відкрити серце для нових стосунків. Веном. Останній танець. Фінальна частина супергеройської серії фільмів про інопланетного симбіота Венома та його носія журналіста Едді Брока у незмінному виконанні Тома Гарді.
Сюжет розгортається довкола зародження нової могутньої істоти, яка харчується іншими симбіотами та загрожує життю невинних людей. Тож в процесі налагодження своїх бурхливих стосунків Едді та Веном стикаються з небаченим раніше ворогом. Ситуація ускладнюється й тим, що обидва несподівано потрапляють у халепу, коли інопланетні симбіоти прибувають на землю та відкривають полювання на свого родича, а Брок стає мішенню для армії та уряду. Тож Едді і Веном опиняються в бігах, а ставки зростають, коли жорстокий військовий лідер починає реалізовувати свої зловісні плани щодо симбіотів. Попередні фільми отримали багато хвалебних відгуків від любителів супергеройських екшенів, а зважаючи на те, що режисером фільму виступила сценаристка і продюсер перших двох частин, можна очікувати на гідне завершення цієї історії. Кодове ім'я Червоний. Гостросюжетна комедія, що розповідає про пригоди колишнього охоронця Санта-Клауса та різношерстної компанії, яким доля одного разу підкидає несподіваний виклик. Керівник Служби безпеки Північного полюса Калум ще вчора насолоджувався арктичними просторами, та все раптово змінюється, коли Санту під кодовим ім'ям Червоний викрадають невідомі зловмисники. Оскільки зимове свято опиняється під загрозою, Калум і його команда професіоналів змушені діяти та у співпраці з легендарним детективом Джеком розпочинають пошуки Червоного, аби врятувати Різдво. І розслідуючи таємниче зникнення, вони зіштовхуються з містичними істотами та поринають у шалені пригоди, серед яких бій зі зловісним Крампусом, що стане для героїв справжнім випробуванням. Це чудова казкова історія для всієї родини із яскравими персонажами, сарказмом і гострим гумором, де авантюристи об'єднують свої зусилля задля порятунку друга та відродження свята. Батальйон 638. Американська військова драма, яка розповідає надихаючу історію поштового батальйону із більше 800 афроамериканських жінок, які служили під час Другої світової війни. На початку 1945-го армійські чиновники, які повністю зосереджені на перемозі, починають усвідомлювати, що моральний дух солдатів падає, оскільки вони втрачають зв'язок із рідними через погану роботу поштової служби. Щоб вирішити цю проблему, командування задіює батальйон армійського корпусу темношкірих жінок під керівництвом майора Чаріті Адамс, аби вони впоралися з мільйонами недоставлених листів. І в процесі роботи батальйон стикається не лише з тягарем воєнного часу, а й з расовою дискримінацією, та попри ці виклики жінки зроблять все, щоб подарувати надію солдатам та їхнім родинам. По мірі розгортання оповіді глядачі стають свідками особистої боротьби та перемог цих героїчних жінок, підкреслюючи їх стійкість перед обличчям труднощів та демонструючи критично важливу роль у підтримці військових. Жага до життя. Психологічний трилер, який розповідає про убиту горем жінку, котра, шукаючи розради в лісовій ізоляції, потрапляє на гачок серійного вбивці.
У центрі історії молода мати Айріс, яка, переживаючи страшну втрату, відправляється в глухий ліс, щоб знайти усамітнення, і там потрапляє до рук безжального психопата. Він вводить Айріс паралітичний препарат, що має повністю позбавити жінку можливості рухатись, тож, маючи зовсім мало часу, героїня змушена відчайдушно боротися за кожну секунду життя. Перш ніж нервова система відключиться, Айріс будь-що повинна знайти допомогу, і ці перегони з часом додають фільму ще більшої гостроти, перетворюючи його на захоплюючу історію виживання. Це доволі класичний трилер з невеликою кількістю персонажів, який сподобається любителям напружених психологічних історій про істинну ціну життя, де героїня може покладатися тільки на власні згасаючі сили. На сьогодні в мене все. Якщо вам подобається моя робота, тисніть вподобайку. Також зазирніть в опис і доєднуйтесь до Telegram, а за бажанням можете підтримати канал донатом. Всім дякую за перегляд, бережіть себе та своїх близьких і почуємось в наступному відео.